Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 28 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові ранок розпочнеться з легкої хмарності, однак вже до середини дня небо стане прозорим і сонячним. Температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі опуститься до 13. Вітер очікується південного напрямку зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Дрогобичі протягом усього дня триматиметься сонячна погода без жодних опадів. Денна температура становитиме приблизно 28 градусів вище нуля, а нічна – близько 16. Вітер південний – до 4 метрів на секунду. У Трускавці ранкові хмари швидко розвіються, і решта дня пройде під сонцем. Максимальна температура вдень сягне 28 градусів, а вночі охолоне до 16. Вітер переважатиме південний, близько 4 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Новому Роздолі день обіцяє бути ясним від світанку і аж до вечора. Стовпчики термометрів покажуть вдень 28 градусів тепла, вночі – 12. Вітер подекуди посилюватиметься, але не перевищуватиме 3 метрів за секунду, напрямок – південно-східний. У Луцьку до вечора переважатиме хмарність, проте ближче до ночі небо стане чистим. Денна температура сягне 29 градусів тепла, нічна знизиться до 12. Вітер південний, близько 5 метрів на секунду. У Ковелі хмари триматимуться протягом усього дня, однак дощу синоптики не прогнозують. Вдень температура становитиме 28 градусів тепла, вночі – 12. Вітер буде південний, швидкістю до 4 метрів на секунду. У Тернополі з самого ранку пануватиме ясна погода, і так триватиме аж до вечора. Денна температура сягне 28 градусів вище нуля, нічна опуститься до 14. Вітер південний – до 4 метрів на секунду. У Чорткові день також обіцяє бути сонячним, без значних змін у небі. Вдень потепліє до 28 градусів, а вночі очікується 14 тепла. Вітер південно-східний, швидкістю близько 4 метрів на секунду. Опадів не буде. У Рівному весь день пройде під ясним небом. Температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі знизиться до 11. Вітер буде південного напрямку, швидкістю близько 5 метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську на небі не з'явиться жодної хмаринки. Сонячна погода протримається увесь день. Денна температура складе 29 градусів тепла, а вночі очікується 12 градусів вище нуля. Вітер південно-східний – до 4 метрів за секунду.
В Ужгороді після похмурого світанку з самого ранку небо очиститься, і день мине сонячним. Максимальна температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде 17. Вітер південно-східний, близько 4 метрів за секунду. У Мукачеві хмарність спостерігатиметься лише вночі, а зранку і до самого вечора небо буде ясним. Температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, у нічні години – близько 16. Вітер переважатиме південно-східний – до 4 метрів за секунду. У Чернівцях ранок розпочнеться з чистого неба, і така сонячна погода триматиметься протягом усього дня. Денна температура сягне 29 градусів, нічна знизиться до 15. Вітер південно-східний, швидкістю близько 4 метрів за секунду. У Новоселиці протягом цілого дня пануватиме сонячна погода. Вдень температура становитиме 28 градусів тепла, а вночі збережеться приємна прохолода близько 17 градусів. Вітер очікується південно-східний, до 4 метрів на секунду. У Хмельницькому прогнозується чисте небо від ранку і до вечора. Денна температура становитиме 26 градусів тепла, у нічні години опуститься до 13. Вітер переважатиме південний, із силою приблизно 6 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському сонце світитиме увесь день без жодних змін у небі. Вдень очікується 28 градусів тепла, а вночі – 15. Вітер південно-східний, близько 5 метрів за секунду. У Києві від самого ранку буде ясна погода, однак у вечірні години можливе утворення хмарності. Денна температура складе 26 градусів тепла, нічна – близько 13. Вітер слабкий, південного напрямку, до 2 метрів за секунду. У Фастові цілий день пройде під ясним небом. Денна температура становитиме близько 26 градусів тепла, у нічні години знизиться до 12. Вітер очікується південний, зі швидкістю приблизно 3 метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Білій Церкві погода буде сонячною від ранку до вечора. Жодних хмар на небі не передбачено. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 27 градусів, а вночі опустяться до 12. Вітер південний, слабкий, близько 3 метрів на секунду. У Яготині протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Сонячна погода збережеться без змін. Денна температура досягне 25 градусів тепла, а нічна знизиться до 11. Вітер очікується південний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Василькові сонце світитиме цілий день, лише ввечері можливе утворення хмарності. Вдень температура підніметься до 26 градусів тепла, уночі буде 12. Вітер південний, до 3 метрів за секунду. В Ірпені також пануватиме ясна погода. Протягом дня небо буде безхмарним, однак ближче до вечора можливе його затягування хмарами.
Денна температура складе 26 градусів тепла, нічна – 12. Вітер південний, швидкістю до 3 метрів за секунду. У Борисполі сонячна погода збережеться до самого вечора, після чого небо поступово вкриється хмарами. Максимальна температура вдень складе 26 градусів, уночі буде 12. Вітер очікується південний, майже 3 метри за секунду. У Чернігові зранку і до вечора небо залишатиметься хмарним. Температура вдень сягне 24 градусів тепла, а вночі похолодає до 8. Вітер буде південний, швидкістю близько 3 метрів на секунду. У Прилуках день видасться сонячним і ясним. Протягом усього часу хмарність не очікується. Вдень температура підніметься до 23 градусів тепла, у нічні години знизиться до 10. Вітер південно-західний, слабкий, приблизно 2 метри за секунду. У Ніжині вранці та ввечері триматиметься похмура погода, проте вдень можливі незначні прояснення. Денна температура складе 23 градуси тепла, уночі буде 9. Вітер переважатиме південний, до 3 метрів за секунду. У Житомирі протягом цілого дня прогнозується ясна погода. Сонце світитиме безперервно від ранку і до вечора. Максимальна температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а нічна знизиться до 12. Вітер південний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Небіжі ранок і вечір пройдуть під ясним небом, проте вдень на небі з'явиться хмарність. Максимальна температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі опуститься до 12. Вітер південний, помірний, близько 4 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Радомишлі від ранку пануватиме сонячна погода. Вдень можливе нетривале затягування неба хмарами, проте це не вплине на загальний теплий перебіг дня. Денна температура сягне 26 градусів тепла, у нічні години вона знизиться до 12. Вітер південний, близько 4 метрів за секунду. У Бердичеві цілий день очікується ясне небо без жодної хмаринки. Температура вдень підніметься до 28 градусів, а вночі спаде до 13. Вітер південний, зі швидкістю 4 метри за секунду. Без опадів. У Сумах зранку та вдень переважатиме хмарна погода. Ближче до вечора небо стане чистішим, і на місто чекає ясний фінал дня. Максимальна температура складе 22 градуси тепла, уночі – 9. Вітер західний, слабкий, менше 1 метра за секунду. У Конотопі вранці небо буде ясним, але вдень воно швидко вкриється хмарами, які залишаться до вечора. Денна температура становитиме 22 градуси тепла, нічна – 9. Вітер південно-західний, дуже слабкий, до 1 метра за секунду. У Ромнах день видасться сонячним і ясним, однак у вечірні години можливе утворення хмарності. Максимальна температура вдень складе 22 градуси тепла, уночі знизиться до 9. Вітер південно-західний, близько 2 метрів за секунду.
У Вінниці протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Сонце світитиме від ранку і до вечора. Денна температура сягне 28 градусів тепла, у нічні години 13. Вітер південний, близько 4 метрів за секунду. У Хмільнику очікується схожа погода, ясне небо триматиметься без змін протягом усього дня. Вдень температура становитиме 28 градусів тепла, вночі – 12. Вітер південний, дещо сильніший, 5 метрів за секунду. Без опадів. У Тульчині прогнозується сонячний день без хмар. Температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а нічна складе 12. Вітер південний, легкий, близько 3 метрів за секунду. У Черкасах день обіцяє бути сонячним і ясним. Протягом доби не очікується жодної хмаринки. Температура повітря вдень підніметься до 24 градусів тепла, вночі опуститься до 16. Вітер східний, помірний, близько 3,5 метрів за секунду. У Смілі від ранку і до вечора пануватиме ясна погода. Небо залишатиметься чистим, опадів не прогнозується. Денна температура складе 27 градусів тепла, нічна – 13. Вітер південно-західний, слабкий, близько 1 метра за секунду. В Умані цілий день триматиметься ясне небо. Сонце світитиме без перешкод. Максимальна температура вдень сягне 28 градусів тепла, уночі – 12. Вітер південний, майже штильовий, до 0,2 метра за секунду. У Кропивницькому хмар на небі не буде зовсім. День обіцяє пройти сонячно і тепло. Температура вдень підніметься до 30 градусів, а вночі знизиться до 14. Вітер південно-західний, слабкий, до 3 метрів за секунду. У Знам'янці від самого ранку і до вечора пануватиме ясне небо. Прогнозується теплий і сухий день. Температура вдень – 27 градусів, уночі – 15. Вітер південно-західний, слабкий, близько 1 метра за секунду. В Олександрії увесь день утримається сонячна погода без жодної хмаринки. Максимальна температура сягне 27 градусів, а вночі опуститься до 16. Вітер південно-західний – до 1 метра за секунду. У Новомиргороді ясне небо супроводжуватиме містян протягом усього дня. Денна температура складе 28 градусів тепла, нічна – 13. Вітер південно-західний, слабкий, до 2 метрів за секунду. У Дніпрі протягом усього дня пануватиме ясна погода. Опадів не передбачається. Температура вдень – 27 градусів тепла, вночі – 17. Вітер північно-західний – до 1 метра за секунду. У Кам'янському день буде сонячним і спокійним.
Ясне небо не затьмарять жодні хмари. Максимальна температура складе 27 градусів тепла, нічна – 17. Вітер північно-західний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Кривому Розі вже зранку небо очиститься від хмар, і протягом усього дня пануватиме сонячна погода. Температура підніметься до 29 градусів тепла, а вночі знизиться до 15. Вітер західний, слабкий, менше 1 метра за секунду. У Зеленодольську після нетривалих ранкових хмар день пройде під знаком сонця. До самого вечора на небі збережеться ясність. Денна температура сягне 30 градусів тепла, уночі опуститься до 16. Вітер південний, майже непомітний, близько 0,1 метра за секунду. У Тернівці після нічної похмурості ранок зустріне мешканців сонячним небом. Увесь день пройде без хмар і опадів. Максимальна температура складе 28 градусів тепла, уночі очікується близько 13. Вітер західний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Нікополі від самого ранку і до вечора спостерігатиметься ясна погода. Сонце світитиме протягом усього дня без перешкод. Денна температура підніметься до 29 градусів, уночі триматиметься близько 18. Вітер південно-західний, ледь відчутний, менше 1 метра за секунду. У Павлограді ранкові хмари швидко розсіються, і решта дня мине під ясним небом. Опадів не прогнозується. Максимальна температура складе 28 градусів тепла, уночі буде близько 13. Вітер західний, слабкий, трохи більше 1 метра за секунду. У Полтаві ранок обіцяє бути безхмарним, і протягом дня сонце не залишатиме небо. Денна температура сягне 24 градусів тепла, нічна – 13. Вітер південно-східний – до 2 метрів за секунду. У Лубнах ясна погода супроводжуватиме місто від ранку і до самого вечора. День обійдеться без опадів. Максимальна температура складе 24 градуси тепла, уночі – 11. Вітер південний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Миргороді цілий день збережеться сонячна погода. Хмари не заявлятимуться зовсім. Денна температура складе 24 градуси тепла, нічна – 11. Вітер південно-західний, дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. У Кременчуці ясне небо буде супроводжувати від ранку і до вечора. Сонце світитиме весь день, опадів не очікується. Максимальна температура сягне 25 градусів тепла, уночі опуститься до 15. Вітер південно-східний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Решетилівці сонячна погода пануватиме увесь день.
Хмар не прогнозується, дощів теж не буде. Денна температура складе 24 градуси тепла, уночі – 13. Вітер південно-східний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Запоріжжі з самого ранку небо стане чистим, хмари, що затрималися до світанку, швидко розтануть. День пройде сонячно та спокійно, опадів не очікується. Денна температура підніметься до 29 градусів тепла, уночі буде близько 17 градусів. Вітер південний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Мелітополі протягом усього дня збережеться сонячна погода, небо буде чистим і ясним. Опадів не прогнозується. Максимальна температура сягне 30 градусів вище нуля, у нічний час стане прохолодніше, близько 15 градусів. Вітер східний, слабкий, приблизно 1 метр за секунду. У Бердянську день видасться світлим та теплим, небо залишатиметься безхмарним від ранку і до вечора. Опадів не передбачається. Денний максимум складе 25 градусів тепла, нічна температура триматиметься на рівні 20 градусів. Вітер східний, помірний, близько 4 метрів за секунду. У Вільнянську ще до світанку можливі хмари, та вже зранку вони швидко розсіються. Далі триватиме ясний і сонячний день без дощу. Температура вдень підніметься до 28 градусів, уночі знизиться до 16. Вітер західний, близько 2 метрів за секунду. В Одесі протягом усього дня триматиметься сонячна погода. Хмарність не прогнозується, дощів також не буде. Денна температура становитиме близько 25 градусів тепла, уночі очікується 19 градусів. Вітер південно-східний, до 3 метрів за секунду. В Ізмаїлі ранок розпочнеться з безхмарного неба, яке залишиться таким і до вечора. Опади малоймовірні. Денна температура підніметься до 29 градусів тепла, уночі буде близько 17. Вітер південно-східний, близько 4 метрів за секунду. У Миколаєві похмурий ранок швидко зміниться на сонячний день, безхмарна погода триматиметься аж до вечора. Опадів не передбачається. Денний максимум складе 30 градусів тепла, уночі температура знизиться до 16 градусів. Вітер південний, дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. У Первомайську протягом дня хмари на небі не затримаються, сонячна погода буде стабільною. Дощу не очікується. Вдень температура становитиме близько 30 градусів тепла, уночі – 14. Вітер південний, невеликий, близько 2 метрів за секунду. У Херсоні весь день пройде під сонцем, хмар на небі не буде, опадів не очікується.
Денна температура підніметься до 30 градусів тепла, уночі трохи охолоне до 16. Вітер східний, слабкий, приблизно 2 метри за секунду. У Сімферополі ясна погода триматиметься протягом усього дня. Опадів не передбачається. Денна температура підніметься до 28 градусів, нічна – до 16. Вітер північно-східний, помірний, близько 6 метрів за секунду. У Харкові зранку небо буде чистим, проте день розпочнеться з похмурості, яка поступово розсіється до вечора. Опадів не очікується. Денна температура досягне 24 градусів, уночі знизиться до 12. Вітер західний, дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. У Лагідному ранкові хмари швидко розсіються, далі день буде сонячним. Опадів не прогнозується. Денна температура становитиме 27 градусів тепла, нічна – 12. Вітер західний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Донецьку протягом усього дня небо залишатиметься чистим, сонце пануватиме без перешкод. Опадів не передбачається. Денна температура підніметься до 28 градусів, уночі очікується 12. Вітер західний, дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. У Краматорську хмари, що були вранці, швидко зникнуть, і далі день пройде під сонцем. Опадів не прогнозується. Денна температура досягне 27 градусів тепла, нічна – 10. Вітер західний, слабкий, близько 1 метра за секунду. У Сніжному вдень триматиметься похмурість, проте ввечері можливі прояснення. Опадів не очікується. Денна температура підніметься до 28 градусів, нічна – 12. Вітер північно-східний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Луганську ранкові години будуть сонячними, далі небо частково затягнеться хмарами, але ввечері знову стане чистим. Опадів не передбачається. Денна температура – 28 градусів, нічна – 11. Вітер північний, слабкий, 2 метри за секунду. У Старобільську ясна погода очікується вранці та ввечері, вдень небо ненадовго можуть затягнути хмари. Опадів не прогнозується. Денна температура підніметься до 27 градусів, нічна – 11. Вітер північно-західний, слабкий, близько 2 метрів за секунду.